Повільно та обережно житомирські пішоходи ступають по тонкому шару льоду. Скаржаться, ранкова ожеледиця перетворила місто на ковзанку, тож вони змушені запізнюватись.
Ой, сегодня очень сложно. Даже вот, смотрите, я в валенках, я не знаю, как вообще люди на каблуках ходят, мне очень сложно. Посыпают, ну, как вы сами видите. Иногда и не везде, ну, да, я жалуюсь.
Ну, сьогодні незручно пересуватись. Сьогодні мало посипали, мабуть, і дуже слизько.
Тому що всі люди хіба й ходять сьогодні. Сьогодні люди не ходять, сьогодні люди катаються. Сковзають, верніше. Що йдеш і дихання перехватує від того, що ти зараз впадеш.
Незручно. Я, наприклад, сьогодні вранці в 9 годин йшов в лікарню і неможливо було спускатися, я декілька разів впав.
В міських лікарнях кажуть, за останню добу кількість людей, які звертаються до травмпункту, зросла в декілька разів.
Першочергово це пов'язано з кліматичними умовами, тобто погода, яка на сьогоднішній день ми бачимо і відчуваємо. Кількість хворих зросла втричі. Що в середньому за добу було у нас в травмпункті десь біля 20 чоловік, то сьогодні більше 50. Ну, переважно ці травми не дуже складні, тому що госпіталізація з цього приводу не збільшилась.
Аби не потрапити на лікарняне ліжко, медики закликають житомирян бути обережними на дорогах та тротуарах.
Має бути зручне взуття, не слизьке взуття. Хода має бути впевнена на півзігнутих ногах, якщо можна так сказати. Да? Тобто людина має розуміти, що в будь-який час вона може впасти. Також треба бути особливо обережними на зупинках громадського транспорту, де є дуже велика кількість скупчення людей та так називаємо, більша нажеледь. Можливі такі варіанти, коли людина не придає уваги своєму травмуванню, а потім звернення звертається через тиждень або більше, і буває таке, що дещо пропускається, якісь переломи, і реабілітація, і лікування даних пацієнтів затягується в часі.
Попри слова лікарів та нарікання житомирян, у міській раді проблеми не бачать.
Проблеми масової немає. Є десь щось не посипано, це є, ну це дійсно є. Тому що все місто ми не можемо захватити зразу. Но масової проблеми немає. От масової проблеми немає, а на вулиці Михайловській тим паче немає. Двірники працюють, скільки треба, стільки будуть працювати.
За прогнозами синоптиків, завтра в Житомирі очікується сніг та підвищення температури до 0 градусів.